Трошки поговоримо нарешті про футбол. Я представлю поки що у нас гостей. У нас є Олег Саленко, найкращий бомбардир Чемпіонату світу з футболу 94-го року, і Володимир, перепрошую, і Микола Коваль, соліст групи «Va-Bank» і гравець ФК «Маестро». Ось. Доброго дня, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
І зразу спочатку давайте ми подивимося невеличкий репортаж з Ріо-де-Жанейро, так? Отже, невеличкий репортаж з Бразилії, правильно? Все, зараз дивимося, а потім повертаємося в студію.
У перший день мого перебування в Ріо-де-Жанейро вияснилось, що воду, яка тут доступна в кранах, пити не можна. Тому у даний час я прямую до якогось найближчого магазинчика, щоб придбати кілька бутилочок води, а також дізнатися ціни на продукти, а також на іншу всяку всячину. Одразу хочу зорієнтувати вас чуть-чуть по цінах. Отже, місцева валюта в Бразилії носить назву реал. Курс відносно гривні наступний. Один реал – це приблизно 5,5 гривень. Це якесь божевілля, друзі. Найбільше в магазині мене вразили ціни на воду. Звичайнісінька вода коштує просто шалені гроші, якщо перевести їх на українські гривні. За 5-літрову пляшку води ми заплатили, уявіть собі, 35 гривень. Касирша, окрім того, що обслуговує клієнтів, вона ще і запаковує всю продукцію їм у пакети і надзвичайно довго видає чек. Ну просто осивіти можна. По приїзду в аеропорт ви маєте два шляхи розвитку події. Якщо ви не хочете втрачати час і хочете швидко добратися до вашого пункту призначення, ви можете використати таксі, однак воно у вас обійдеться у два рази дорожче, ніж муніципальне. Якщо ви хочете зекономити гроші і для вас не такий важливий час, ви можете використати муніципальне таксі, вони всі жовтого кольору. Таксісти не говорять по-англійськи. Всі щось починають розповідати тобі на португальській, чешуть, чешуть, чешуть. Ти нічого з того не розумієш, однак, як не дивно, везуть у правильному напрямку. Вчора, коли ми добиралися з аеропорта до наших апартаментів, ми заплатили 50 реалів на троїх, нас було троє. Якщо будете в Ріо, домовляйтесь з таксистом про свою поїздку заздалегідь і заздалегідь обговорюйте вартість. І буде вам щастя. За моєю спиною, друзі, черга, надзвичайно велика черга, до речі, на годиннику близько 8 ранку, на тур на статую Христа. Черга просто неймовірна. Однак я хочу підкреслити, що цей тур не доставить вас прямо на гору, де знаходиться сама статуя. Він доставляє людей тільки на підніжжя, і потім вам ще близько години доведеться йти пішки. Ну, що поробиш, задля такого і я б постояв. У перший же день перебування у Ріо я знайшов українську дівчину. Правда, поки що тільки на журналі і на папері, однак це тільки перший день. Проїзд у Ріо-де-Жанейрівській підземці коштує 3,5 реали. За 3,5 реали вам видадуть ось таку карточку, це близько 17 гривень. Тобто близько 17 гривень ви потратите на одну поїздку. Отже, друзі, що сподобалось мені у метро Ріо-де-Жанейро? Перш за все, це те, що у вагонах працює кондиціонер. Їхати дійсно приємно. По-друге, мене дійсно вразили полісмени, які стоять біля дверей у вагонах поїзда і контролюють ситуацію, щоб у вас нічого там, як то кажуть, не скомуніздили. І ще я хотів би наголосити, можливо, хтось з вас коли-небудь буде в Ріо-де-Жанейро, тут поїзди ходять по одній колії на дві різні вітки. Тобто, наприклад, якщо вам потрібно на станцію, яка знаходиться на зеленій вітці, однак ви бачите, що поїзд приїхав той, що курсує по червоній вітці, відповідно, ви його пропускаєте і чекаєте на наступний потяг. Наступний точно буде ваш і відвезе вас туди, куди вам потрібно. Як ви маєте змогу бачити, торгівля у переходах біля станції метро у Ріо-де-Жанейро також процвітає. Однак вона не така масова, як в Україні, і не так кидається в очі.
Ось так, друзі, виглядає найпопулярніший пляж Ріо-де-Жанейро Копакабана. Я нарешті добрався сюди на метро і до цих пір перебуваю в захваті. Однак історія про те, що тут відбувається... Now Ukraine! Однак про те, що тут коїться, яка температура води і як тут люди заробляють гроші, ви дізнаєтесь вже в наступному моєму відеорепортажі. Тому залишайтесь з громадським, і ви гарантовано будете отримувати найоперативнішу і ексклюзивнішу інформацію про цьогорічний мундіаль з перших вуст.
Ну, ось такий бекстейдж всього, що відбувається в чемпіонаті Бразилії, як там все, навіть метро. Мені теж сподобалося метро від нашого кореспондента, який насправді там є зараз. І зараз ми зможемо з Володимиром зв'язатися мовою по скайпу, правильно? Можемо? Так, Володимира ми зараз набираємо і з ним вже поговоримо. Трошки він коротко розкаже, що там сьогодні має бути, зокрема в Ріо-де-Жанейро.
Він готовий.
Він вже готовий. Володимире, привіт, чи чуєш ти нас?
Привіт, Андрію, привіт, привіт. Чую, чую прекрасно.
О, у тебе таке гарне там якась локація, що це означає? Хтось там висить на пальмі, я бачу.
Та тут маски не зрозуміло, що це за маски, але я так подумав, що це би було би цікаво їх використати в нашому включенні. Тому зробив такий міні-антуражик в себе в апартаментах, які ми орендуємо на час проведення мундіалю в Ріо-де-Жанейро.
Супер, просто я думав, може це скальпи якихось ворожих болівальників, які після матчу зі збірною Бразилії неправильно себе повели. Ну тепер я заспокоївся, все окей, дякую. Розкажи, будь ласка, що сьогодні в Ріо очікується, який там карнавал сьогодні буде вболівальників?
Сьогодні в Ріо буде затишшя, тому що в Ріо основний матч був вчора. Вчора Еквадор зустрічався з Францією. Як ви, напевно, знаєте, матч закінчився нічиєю 0-0. В принципі, для французів ця гра особливо нічого не вирішувала. Щодо вболівальників з Франції, їх було вчора в достатній кількості. В Ріо я бачив, що вони заполонили фактично пляж Копакабани, заполонили фан-зону, яка також знаходиться на цьому пляжі. В барах, в метро каталися одні французи, еквадорців я практично не побачив.
Ну, а сьогодні, напевно, вже русо-туристи заповнять Пляжі і вулиці?
Сьогодні вони, напевно, будуть святкувати, відсипатися і, ймовірно, підуть на пляж, щоб відпочити і підготуватися до раунду плей-офф.
Угу. Угу. Я знаю, що сьогодні просто важливий матч для України певним чином. Росія грає з Алжиром о 17:00 за київським часом. Ні, не за київським, за, напевно, лондонським часом, та грінвічським.
Ні,
Отже, чи є там вже багато російських, може, вболівальників, як вони сподіваються там?
наскільки мені відомо, Росія з Алжиром грає в Курічібі. Це так далеченько трошки від Ріо, хоча попередній матч збірна Росії з Бельгією грала саме тут, саме в Ріо.
Угу.
Мені передавали, що тут було достатньо російських фанатів на цій грі, і ймовірно, вони всі відправилися в Курічібу підтримувати свою команду. Хоча я хочу зазначити, що в Курічібі проживають надзвичайно багато українців. Це фактично місто, де зібрана одна з найбільших українських діаспор в Бразилії. Тому я так передбачаю, що всі українці в Курічібі сьогодні будуть вболівати саме за Алжир. Ну, принаймні, мені б цього хотілося.
Так, очевидно, алжирці сьогодні не залишаться без підтримки на своєму матчі. Сподіваюся, ця підтримка, в тому числі українська, їм допоможе. Як сказав один мій знайомий, який є єврей етнічний, сказав, це один з небагатьох випадків, коли євреї будуть вболівати сьогодні за арабів. Ну, ось така історія. Добре, дякую дуже.
Однозначно.
Та, да, Володимире, ти щось хотів ще доповнити, вибач.
Та-та-та. Я ще хотів сказати, що вся ріо-де-жанейрівська преса вже протягом двох днів пише про одне і те саме. Це як Суарес в матчі Уругвай-Італія кусив Чіліні. Я на включення навіть приніс пресу, щоб продемонструвати, що це дійсно так. Протягом останніх двох днів всі про це тільки і говорять, і навіть в пресі зображують Суареса у вигляді графа Дракули.
Ага.
Я не знаю, чи там щось вам видно, однак це дійсно так. А як у вас справи в Києві?
Супер.
Я знаю, що у вас дощик, холодно.
У нас дождь, пробки. Еле добрались к вам на канал. <laughs>
Так, і пальма в нас щось перестала рости в цей час, не знаю. Але тим не менше, я сподіваюся, що коли на завершення чемпіонату, коли ти повернешся, Київ тебе зустріне теж тепло і гаряче, так само, як і в Бразилії.
Я сподіваюсь.
Є прогноз на потепління, так що сподіваємося, що все буде добре і з погодою. Ну і сподіваємося, що все-таки сьогодні алжирці нас не розчарують, так само, як і інші збірні, за які тут ми вболіваємо. Дякую, Володимире, дуже. Знаю, що тебе треба відпускати, бо в тебе ще якісь сьогодні важливі там зустрічі. І чекаємо від тебе цікавих репортажів. Дякую за той репортаж, який ми показали сьогодні. Щасти. Так, ну що, ми повертаємося до нашої розмови з нашими гостями. Я хотів сказати, ми, напевно, трошки поговоримо, звичайно, про сьогоднішній матч. Фактично, якщо сьогодні, до речі, Росія виграє Алжир, то вона проходить в 1/16, якщо я не помиляюся.
Ну, в принципе, да, потому что чисто проходит, потому что я думаю, что другой матч, где будет играть Бельгия с Южной Кореей, этот однозначно Бельгия не проиграет там. То есть еще ничья возможно, они проиграют. И поэтому сейчас в этой группе центральный матч это Россия-Алжир, который, конечно, там будет интересен еще и тем, что в другой группе, скорее всего, первое место займет Германия, которая будет играть. И если все будет так, то, знаете, выйдет Германия на Россию. А это противостояние, знаете, такое, как со времен Великой Отечественной войны всегда проходит.
Серйозно, так. Ну так, у американців шансів не так, напевно, багато, треба визнати. Та, сьогодні USA грає проти...
Да, потому что против Германии как раз и играет сегодня.
Давайте я це навіть виведу сюди. Угу. Ну і сьогодні Португалія ще грає з Ганою.
Да.
А як взагалі, до речі, Гана на цьому чемпіонаті? Я не дуже стежив за ними.
Ну, Гана очень так довольно прилично, потому что, как показала себя игра, и то есть этот матч, а Португалия, наоборот, как бы проваливает, скажем, чемпионат мира, и поэтому, что Гана может выйти, хотя многие ждут, я знаю, там в Бразилии, что пройдет Португалия, потом, потому что хотят увидеть Рональдо уже в той форме, которой и многие болельщики там именно болеют за него, потому что это не секрет, один из лучших игроков в мире, но пока как бы не показывает той игры на чемпионате, и болельщики, потому что я общался и с прессой, как бы там некоторые журналисты, которые меня набирают, я даю интервью на канал, там, они разговаривают по испанскому языку. И вот они говорят, что Португалию мы пока ждем, потому что Португалия считается второй как бы Бразилией у них там. И все бразильские игроки почти играют в Португалии. Вот, потому что один язык и все, и один менталитет. И они хотят, чтобы Португалия обязательно прошла дальше. И будут вот сегодня точно болеть за Португалию.
Ну, до речі, якщо Португалія проходить, то це означає, що в кращому випадку в півфіналі у нас Бразилія зустрічається, мені здається. Та? Тобто у нас все одно виходить, мені здається, в цю частину, та?
Да, да.
16 1G, правильно? Так що все одно, ну, а загалом тут, якщо подивитися, якщо виграє Росія, та, то вона виходить, виходить,
То выходит на немцы, на Германию.
на німців, так, а що ми ще дивилися? Ми дивилися, мені цікаво, я просто, ну, я так, та, Голландія, я на цьому чемпіонаті вирішив для себе трохи за голландців вболівати.
Голландию еще что тоже, что она.
От, і вони тут у нас, Вони в нас виходять якраз таки на...
Они сейчас впереди в своей.
Они в своей группе дальше.
Так, ось вони є вже, та, вони визначені, в них буде 29 числа з Мексикою гра. І,
Тоже будет серьезная игра, конечно.
та, серйозно буде заруба. І потім переможець виходить на переможця.
Ну, на среднюю пару, скажем так.
Та, ну тут Коста-Ріка і Греція. Ви б на кого ставили тут?
Ну, Коста-Рика, скорее всего.
Да, потому что хоть удивил на этом чемпионате мира Коста-Рика.
Ну да. Греции что-то не хватает, явно. Ну, а в Мексике, естественно, это в Мексике самый веселый тренер, там, <laughs> который бросается, кидается, падает, эмоциональный очень.
Да.
Ну, классно вообще.
Не, вообще получается, что да, чемпионат мира много неожиданностей принес, потому что первый раз, чтобы столько европейских команд вылетело сразу, которые действительно ждали от них.
Ну так.
Италия, Испания особо, это которые команды уже ждали, думали, вот, что чуть ли потому что испанское господство как бы слишком резко закончилось, так как я хорошо знаю испанский, играл в Испании, болею за них, то вот это как бы поражение в Испании, я тоже там не знаю, с Маркой разговаривал газетой, то есть там сейчас не понимают, что и как делать дальше. А так как на следующий этап у нас Испания, наши по группе как бы конкуренты, то есть за два места за выход в лигу, в чемпионат Европы, то как раз для сборной Ukraine это очень хороший момент, потому что пока у них будет перестройка, необходимо выигрывать у них и выходить чисто, то есть первое-второе место, выходить на чемпионат Европы на следующий уже, ну, через 2 года, который будет.
Ну да, я тоже соглашусь с этим, потому что наша сборная сейчас по последним играм, как они играли, очень в хорошей форме, очень сыгранные, играют на команду, играют на результат. Им только аплодисменты вообще. А вот испанцам, да, стоит немножко подзадуматься и
Да, подзадуматься.
А що з ними сталося?
поднабрать немножко командной игры.
Ну, є мільйон, звичайно, вже пояснень. Всі футбольні аналітики тут же ж коментують, що сталося з Іспанією. Я так розумію, що основні тези, що постаріли.
Ну, это не только постарели, просто я уже сейчас и разговариваю в разных, приходится изданиях, анализировать как эксперт еще, потому что, во-первых, самое главное, что не успели восстановиться, потому что многие испанские игроки играли только финал Лиги чемпионов. И тут через 2 недели надо играть чемпионат мира на другом континенте.
З такою ж віддачею, так.
Это очень физически очень трудно. Необходимо хотя бы неделю после сложного сезона, потому что сезон в Испании ведущих команд это около 70 игр получается. Тем более ведущие команды, все ведущие игроки оттуда играли свой чемпионат, свой кубок и еще Лигу чемпионов. И закончили финал только вот-вот. Им только надо неделю, чтобы отдохнуть. И вот они на этот момент не смогли собраться. И было видно, что пока как бы полуразваленная была сборная Испании. И сейчас вот тренеру по приезду в Испанию ему надо смотреть, или тренера будут оставлять, или нет, во-первых. А следующему ему решать, или оставлять тех игроков, или не оставлять. Потому что уже некоторые ведущие игроки Кое-кто уже уезжает в Катар, то есть играть все уже, говорит, я уже свое, как Хави, уже, в принципе, он сейчас вот на подписании контракта, чтобы уехать уже в Катар. Говорит, все, я свое все завоевал, что мог, отыграл, мне уже возраст, пора я уже ходить на покой. И вот эта смена и будет игроков испанском.
Він в Катар іде?
Ну вот сейчас как бы идут, уже он идет разговоры, что в испанской прессе пишут, что
Тобто Хаві вирішив на кінець просто заробити собі на золотий лімузин і вже піти нормально, поїхати нормально на пенсію.
<laughs> ну это ж и всегда так раньше и было, что игроки уезжали.
Да?
Раньше было, когда еще с Европы, многие уезжали заканчивать в Японию. То есть, а сейчас уже уезжать в другую сторону, уезжать в Катар, потому что там сейчас у них хоть и забрали чемпионат мира уже не следующий, а после следующий за взятки. Но осталось, <laughs> страна-то осталась.
Хто ваші фаворити на цьому чемпіонаті, за кого ви особисто вболіваєте?
Ну, мое личное мнение, я болею за Голландию, и абсолютно мне нравится их игра, гармоничная, сыгранная. Ну, я за них болею.
До речі, якісь прогнози були не дуже на Голландію перед чемпіонатом. Казали, що так собі, так собі, великих немає імен, нова команда.
Да не, Испания, ой, Голландия как бы так и встречалась, потому что на прошлом чемпионате мира они в финале встречались с испанцами. Вот и две команды и думали, что так же и будет. А теперь получилось, что одна команда провалилась, а вторая действительно сейчас, правильно поддержу, что вторая действительно сейчас набирает ход только. Вот они начали сыгрываться только, и у них сейчас шанс выстрелить. Но учитывая то, что мы видим судейство на чемпионате мира, что тащат все южноамериканские команды в основном, потому что и пенальти, и судейство, и красные карточки, как в матче Италии были. Поэтому, то есть, я думаю, что до финала дойдет одна европейская, одна американская, ну, скорее всего, Бразилия дойдет до финала. Вот мое такое предчувствие, потому что все-таки как их будут тащить на своем чемпионате, и они должны сейчас набирать форму. Или Аргентина, скажем так. И одна европейская команда. Это, я думаю, или Голландия, или Германия.
Ну, теоретично, якщо подивитися знову ж таки на цей розклад, де в нас з одного боку та є Бразилія, а з іншого Аргентина, то може бути і зовсім латиноамериканський фінал. Таке теж виключити, напевно, чи ні?
Не, Бразилия с Аргентиной, они в полуфинале могут встретиться, я такой чувствую.
В полуфіналі, так?
Да.
А чого? Ось у нас іде Бразилія, так. Це в нас півфінали, правильно, в півфінали. А ось у нас Аргентина. Аргентина в півфіналі зустрічається, можливо, з кимось типу Голландії або Мексики, якщо так все піде.
А, да, не, с другой стороны, да. Да. Значит, вот тогда получится полуфиналы и будут. Одна европейская страна, одна южноамериканская. Два полуфинала так и будет. А финал уже будет решаться, кто в полуфинале лучше будет.
А букмекери на кого зараз ставлять? Не стежите?
Ой, я этим не особо увлекаюсь.
Не, я как бы сейчас с одной фирмой сотрудничаю, хотя сейчас у нас не так это, но с российской фирмой, потому что даю, они работают на весь мир, как бы, и у них ставки.
<laughs>
Вот на Коста-Рику, например, что она выйдет из группы, прогноз был 1 к 13.
Ого.
<laughs> И вот, а они вышли, но это потому, что никто не ожидал.
А вони вийшли.
А вот сейчас, то есть, идет дальше и много. А, например, что Испания будет играть В полуфинале, там вообще был коэффициент 1,25, то есть это как и должно было быть.
Не вопрос, так.
И сейчас начинает меняться много что, и поэтому вот сейчас, когда идет, заканчивается все сегодня последний уже групповой день, когда закончится, то будут уже как бы новые, завтра выложены новые ставки, на какие из команд больше будет всего ставить. Я так думаю, сейчас на Коста-Рику также будет, что она выйдет в финал 1,25 коэффициент или в полуфинал. <laughs>
Ну так. А як бразильці грають, господарі, ваші враження від їхніх ігор?
Ну, еще, я скажу честно, пока они еще не в той форме, которую от них ждут. Поэтому, ну, есть моменты, как говорится, они пока еще не сыграны, что у многих команд проблем на этом чемпионате. У них очень хороший состав, но им пока сыгранности не хватает. Но вот уже понемножку Неймар начинает играть уже в свою силу, и игроки будут подтаскиваться. И сейчас мы увидим уже их на следующем этапе, когда уже игра надо точно на победу. И тут они должны будут полностью выкладываться, и мы увидим такую Бразилию, как хотелось бы увидеть.
Ну, якщо їх не поламає, насправді це очікування надзвичайно високе вболівальників, плюс ми пам'ятаємо всю цю політичну історію з протестами і так далі. Вони просто не мають шансу програти, а це, напевно, тисне дуже сильно. І як воно може мотивувати, а може і навпаки затиснути.
Не, а Бразилия такая, как говорится, страна карнавалов. Я когда играл и с бразильцами многими знакомы, с Ромарио мы знакомы хорошо, и играли у нас бразильцы разные, то на них это не действует, что удивительно. То есть, когда мы привыкли, что вот когда болеют за тебя, как-то напрягаешься, а у них все равно, когда болеют, им это хорошо, они к этому привыкли.
У них, наверное, болеют там в каждом дворе. Если даже до какой-то дворовой футбол, наверное, люди все равно приходят и болеют. То есть они, наверное, привыкшие с детства. <laughs>
И поэтому им, да, и вот так, что им это трибуны, когда вот столько народу, для них это, наоборот, поддержка огромная. Это как у них на карнавалах раскрывается, так и в футболе, когда у нас тоже есть. Когда болеют, у тебя переходит этап, когда у тебя начинает все получаться еще лучше.
Як взагалі чемпіонат, враження? Ну, організація, все, вони...
Ну, касаясь вот открытия, я как человек-артист, да, открытие мне абсолютно, я ожидал гораздо большего. Ну, то есть, вроде бы и бюджетненько там все было, и они потратились, но все как-то коротко и непонятно, и сняли не совсем как хотелось бы, и артистов.
Ну так. Невнятно.
Ну, шоу можно было бы сделать гораздо лучше. Все-таки это Бразилия, и я лично ожидал больше карнавала, именно этих всех перьев, всяких вот представлений.
І талісман кумедний.
Ну да, как правильно, как мне как футболиста, у меня про футбол, а артиста, да.
Ну,
Мне тоже открытие такое у них, потому что страна как бы хотелось фейерверка резкого и такого фейерверка, да, чтобы он был.
Ну так, всі очікували, так.
А вот как... Но зато не в пример открытию футбол получается хорошо, скажем так, потому что ожидали, знаете, Этап групповой такой, средний. А тут сразу пошли такие матчи, лидеры проигрывают с крупным счетом, идут много проблем, команды вылетают, идет хороший открытый футбол, как мы видим, нету такого закрытого. И то есть футбол пока вообще радует все. И все даже в странах, потому что как бы мне приходится с разными прессой общаться, все довольны, потому что как это сейчас, действительно, вот это зрелище пока, вот тут с футбольной части хорошо все сделано, а так как идет там внутри, у меня только вот прилетел друг недавно из Бразилии, он как раз, он будет сейчас тоже, мы потом поговорим про нашу игру играть, в этой игре, которую 2 июля мы будем играть. Вот он на открытии был, на этом все, и говорит, что так внутри там все, то есть на эмоциях все. То есть он спокойный человек, но говорит, когда это ощущается аж эмоции, когда ты по улицам ходишь, то вот это он почувствовал чемпионат мира, скажем так.
До Олега тут запитання від слухачів, глядачів точніше. Чи бачили ви тут якісь під час чемпіонату світу договірні матчі? Я взагалі сумніваюся, що це можливо на чемпіонаті такого класу.
Ну, просто и были такого уровня, когда игры, когда играют команды, вот самые, как бы, не будем говорить, что это договорные подозрения, когда командам выгода ничья, вот последнюю третью игру они играют на ничью. Просто в некоторых чемпионатах это было уже, потому что и нам, когда мы играли, тоже раз так было подозрение, что другая команда договорились, а тут пока мы как бы этого не замечаем. Мы видим все игры, вот даже сегодня, что будут две игры окончательно. Там идет решение вопросов, потому что 3 или 4 команды из группы претендуют хотя бы на выход. А договариваться идет всегда, как бы, это даже не договор, а команды не стремятся много играть. Это когда уже две команды точно выходят, и их устраивает ничья. Вот тогда они спокойно доигрывают эту ничью, не огрызаясь особенно. Вот это и считается как бы. Но это не договорной, это чуть по-другому. И поэтому этот чемпионат мира пока вот взрывает все это.
Добре, ну і останнє, напевно, запитання. Все-таки для українців важливий буде сьогоднішній цей матч Алжир і Росія, зрозумілим причин. Просто тому, що ми... Ну, для нас це важливий матч, тому що фактично ми воюємо з Росією. Давайте будемо відверті. І для нас наші симпатії на боці алжирців просто за визначенням. Які шанси взагалі в Алжиру, на вашу думку?
Ну, мне кажется, Алжир очень сильная команда и очень себя хорошо показывает на чемпионате мира. Я думаю, у них огромные шансы выиграть. И
Ну, сейчас, я так бы сказал, то, что еще, учитывая, что ничья выгодна тоже Алжиру, потому что они тогда проходят.
Алжиру, так.
И вот эта сторона, а Россия не показывает такого футбола открытого. Ну, то есть, наоборот, Капелло – это итальянский тренер, который играет в итальянский футбол и посадил также всю Россию играть в оборону, скажем так.
Атакуючого на контратаках.
И то есть, если Россия сейчас будет открываться, надо забивать, то у Алжира есть шансы и даже выиграть хорошо. То есть.
Ну, подивимося. Отже, в 19:00, здається, ця гра буде за нашим часом. Будемо вболівати за алжирців. Дякую нашим гостям. Був у нас Микола Коваль і Олег Саленко. Дякую за участь в програмі і вам гарного футболу сьогодні.
Всего давай.
Дякую.
Спасибо.